Привіт усім! Сьогодні я хочу приготувати салат з морської капусти. Ну, я пішла в магазин А Т Б купити деякі продукти до салату. Заодно вам скажу, покажу, що я купила, і скажу деякі ціни на продукти. Купила я ось таку морську капусту. Вона разом з морквою по-корейськи. Тут її триста п'ятдесят грамів. І така капуста коштує сорок сім гривень та дев'яносто копійок. Вона якраз була сьогодні по акції. Яйця в А Т Б по чотири гривні поштучно. Я хотіла перший салат робити з капусти та яйцями, але потім побачила помело, яка була по акції. шістдесят три гривні за кілограм. А так як я її дуже люблю, то цього разу я зроблю салат з капусти та помелою. І ще взяла таке сало, своя лінія. Воно сто вісімнадцять гривень за кілограм. Ну, на вигляд таке непогане. Я думаю, має бути і смачне. І взяла ще таку консерву у томатному соусі. Дуже хороша консерва. Я раніше її купувала, і вона мені дуже сподобалась. І зараз вона в А Т Б по акції п'ятдесят шість гривень та дев'яносто копійок. Хай буде. Так, і ще взяла такий майонез п'ятдесят відсотків. Тут його триста грамів. І цей майонез коштує двадцять шість гривень та п'ятдесят копійок. Так, зараз я підготую усі продукти, що будуть входити до салату. І так, які продукти входять до салату? Це морська капуста, сік, який у ній був, я його відлила. Далі куряче м'ясо. Я відварила курячу четвертинку, ну і порізала довільними шматочками. Трішки помели, ну замість помели можна порізати і шматочок апельсину. Головне, дуже добре відділити від шкірки. Так, а щодо заправочки. Заправити можна цей салат олією і дати дві чайних ложки соєвого соусу і дві чайних ложки лимон, лимонного соку. Ну, а я просто його заправлю майонезом. Усе, салат готовий. І я ще не сказала, сіль та перець потрібно за смаком додати. Так що, усім смачного!